Всім добрий день. Приїхали в Томаківський район Дніпропетровської області в господарство "Сімфорт". Значить, в них працює вже четвертий рік сівалка Turbosem дев'ятнадцять тридцять. Ну, на базі дев'ятнадцять сорок, тільки в них сошники стоять з міжряддям двадцять п'ять і всього тридцять сошників. Приїхали сюди для того, щоб випробувати нових три види очисників посівної полоси. Зараз підійдемо, я покажу, скажу одразу, один очисник не пройшов випробування, ми його вже зняли. От. Покажу, ті залишилися. Значить, конструкція такого плану. Із чого вона складається? Тобто є самі кронштейни кріплення до підвісного бруса, тобто сама пластина і сам очисник. Очисник – це два йожика, виконані з восьмерки товщина сталі. Бачите, ці йожики, вони працюють близько по зубцям один до одного, але ж зубці не вкладаються один в один. Дві ступочки необслуговуваних еф ка ел двадцять п'ять. Цей сам очисник працює під своєю вагою. То вага його достатньо немаленька. Я так думаю, що по вазі більше десяти кілограмів, може кілограм дванадцять. І є ще механізм регулювання, тобто є оцей ексцентрик, який дозволяє нам відрегулювати по висоті і досягнути чистоту убирання, щоб соломка убиралася з полоси посіву і самі оці йожики мінімально порушували саму структуру ґрунту і мінімально копали. Плюс на цих йожиках до цього ви бачите, як зроблено зубці, вони зроблені плавно відносно траєкторії руху самого очисника. Тобто вони не копають, і цель їх і задача саме очищати посівну полосу. Ми ще, думаю, розглянемо варіант трошки зменшення товщини цієї зв'язочки. От. Ну, подивимося. Що побачив? Є залежність від швидкості посіву. Тобто, коли ми експериментували, бігали з цією сівалкою десь там п'ять-шість кілометрів в час, то очищення було, соломка убиралася, полова залишалась. Тільки ми розігналися вже до технологічної швидкості, до десяти кілометрів в час, то вже практично залишалася чорна земля. Отакого виду очисник посівної полоси. Бачите, тут є багато регулювань, ми можемо його переставляти вище, нижче. Але ж особливість цієї конструкції, вона більш спрощена і вона кріпиться жорстко на рамі. А тут працює під своєю вагою. Третій очисник, який не пройшов випробування, там був блок, і внутрі цього блока стояли демпфера, і він копіював на цих демпферах. Ну, його розігнуло, він йшов проти е, самого напрямку руху і, ну, не витримав випробування. Да, от таким чином він, цей очисник, піднімається вище нижче. В принципі, це така роботоздатна конструкція. Просто одне замічання, як по мені, оцей очисник він очищає на два сошника. І на передній, і на задній. Вважаючи навіть те, що тут міжряддя двадцять п'ять, а в ряду п'ятдесят, тобто на ширину практично п'ятдесят сантиметрів він розкидує, і два сошника йдуть вже по очищеній посівній полосі. Тут йожики звужені, і тут, е, очищує тільки до одного сошника. Ну і ми бачимо, що їх треба трошки звужувати, зводити один на одного для того, щоб вони якісніше убирали. Сівалка е, з міжряддям двадцять п'ять, тридцять сошників. Значить, на сьогоднішній день вона посіяла вже десь приблизно п'ять тисяч гектар. На цій сівалці не міняли ще розрізаючі диски. Я зауважив власнику, що вже ми бачимо, що диск він повинен відносно анкера виступати нижче на два з половиною сантиметра. Він уже зрівнявся, зараз уже інтенсивний йде виробіток самого анкера. Тобто це каже за те, що я би зараз би вже їх міняв, ну, власне каже, ще сезон досіємо, вже осінню будемо розбирати, міняти розрізаючі диски. Диски ми виробляємо із хардекса е, сталі, дуже міцні, дуже такі зносостійкі, ресурс їх, ну, доволі великий, тут ми бачимо. Сівалка обладнана електроприводом висіву. Це система Мюллер німецька. Стоять електродвигуни, які викручують норму. Зі слів фермера, получається висівати два і два кілограма ріпака. До речі, коли я звернувся з пропозицією приїхати і випробувати очисники, він каже, так вони на ці сівалки не нужні. І я, в принципі, цієї думки притримуюся, але ж деякі фермера дуже хочуть, щоб сівалка була обладнана, ну а ми ж не можемо не прислуховуватися до фермерів, то в будь-якому випадку йдуть нові розробки, випробовування. На сьогоднішній день я вже бачу конструкцію, яка вже вдало, вже третій раз пройшла випробування. Може трошки, там зараз ми ще трошки ще щось поміняємо, тому що з нами головний конструктор, він все бачив. Так що все буде працювати, все буде класно, все буде добре.